Людина – вінець Божого творіння. Бог створив людину по образу своєму і на подобу свою. І яка користь людині прожити на світі декілька десятків років, половину з яких проходить в болях, в стражданнях, і померти? І померти, щоби остальну всю вічність провести в озері огняному. Для того, щоби людство спасти від гріхів, у світ прийшов наш Спаситель, Бог Господь Ісус Христос. Давайте сьогодні порозважаємо над посланням апостола Павла до Ефесян, другий розділ, одинадцятий, двадцять другий вірш. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії, і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали й близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким і близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Звертаючись до ефесян, які повірили і прийняли жертву Ісуса Христа, в контексті, другий розділ, перший вірш, апостол Павло пише: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи». Тіло їхнє було живе, вони дихали, рухались, їли, пили, а от душа без Бога є мертвою. Бо Бог створив людину душею живою. І без Бога людин, людська душа є мертвою. В першій половині одинадцятого вірша Павло наголошує і приказує: «Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погане». Це нагадування ефесянам відноситься як один до одного і до нас. Бо і ми колись були мертві через наші гріхи. І ми колись були погане. Апостол Павло потрудився дуже плідно у поширенні Божого Слова і започаткував багато церков, де звіщалось, де звіщалась Євангелія. В той час, коли е, жив, жив, жив Павло і навчав, Ефес рахувався великим містом у Римській імперії. Бувши портовим містом, Ефес мав сполучення не тільки з Азією, але і з Європою. Це місто було впливовим у релігійному, і в релігійному значенні і дуже впливовим центром Малої Азії. Храм Артеміди Ефеської в той час був одним із семи чудес тодішнього світу, у якому відбувались різні язичські ритуали. Відомо, що в Ефесі також проживали, як і в всіх містах, і в всіх навколишніх околицях, і в Ефесі проживали євреї. Вони побудували там синагогу, в якій апостол Павло розпочав проповідувати ефесянам Євангелію. Звичайно, що першими слухачами Слова Божого були євреї, тому що вони ходили в синагогу, і, а язичники не були причетні до цього. Звичайно, що коли вони почали чинити спротив науці апостола Павла, то Павло покинув їх і проповідував про Боже Царство усім, хто бажав слухати, навчатись, навертатись і каятись. І про це нам говорить Святе Письмо в Діяннях апостолів, дев'ятнадцятий розділ, восьмий, десятий вірш і вісімнадцятий, двадцятий вірш. Діяння апостолів, дев'ятнадцятий розділ, восьмий, десятий вірш. А до синагоги увійшовши, промовляв він відважно три місяці про Боже Царство, навчаючи та переконуючи. А коли впиралися дехто і не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув і виділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ж два роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, юдеї та гелени, слухали слово про Господа. І вісімнадцятий, двадцятий вірш. І багато хто з тих, що вірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче росло та зміцнялось Слово Боже. <clears throat> Звертаючись до колишніх язичників, апостол Павло нагадує їм, що юдеї їх називали необрізаними. По зовнішньому вигляді обрізані і необрізані нічим не відрізнялись. А от в духовному сенсі це набирало трагічних наслідків. По-першому, того часу, пише апостол Павло, ви були без Христа. Якщо без Христа, то й без Його прощення, то й без Його викуплення, то і без Його всіх благословінь. По-друге, відлучені від громади ізраїльської, не були Божим народом, а тому приречені на загибель. По-третє, чужі заповітам обітниці. Якщо чужі, то й далекі, і ніякі Божі обітниці їх не стосувались. По-четверте, не мавши надії.
У нас, кажуть в народі, прислів'я таке є, що надія помирає останньою. Ізраїльський народ покладав свою надію на прихід Месії, який спасе їх і визволить. Язичники ж такої надії не мали. І по п'яте, без Бога на світі. Я не уявляю, як то жити без Бога на світі. Допоки дихаєш, допоки доті і живеш. А як помер, все. Закінчилось. От це є життя без Бога. І хоча ефесяни, і римляни, і різні народності мали і мають багато своїх божків, яким поклонялися тоді і тепер поклоняються, та істинного Бога, який є творцем всього і подає життя всьому, вони не знали. Отже, не бувши обрізаними, язичники не були у завіті з Богом і були позбавлені всіх Божих благословінь, які були дані ізраїльському народу у заповіті Бога з Авраамом. Слово Боже живе і діяльне. І е, читаючи ці вірші, які апостол Павло адресує до Ефесян, можна сказати, що він адресує їх і нам. Коли ми ще були язичниками, коли ми ще ходили у пожадливостях свого тіла, то як і ефесяни, і всі погани, ми були без Христа. Багато людей нашого часу звуться християнами, але вони знають про Христа, але не знають самого Христа. Ми були відлучені від Божого народу, і ніякі обітниці нам не були дані. Не знаючи Христа, ми жили без надії на майбутнє вічне життя. І саме найстрашніше – ми жили без Бога на світі. Завдяки кому ми змінились? Хто визволив нас від гріха? Головна тема Біблії – відкуплення людства, примирення і навернення до Творця.
Так, як було на самому початку при сотворенні світу. Бог знає все і знає про всіх людей. Він знає всі наші немочі і всі наші слабкості. Він не бажає смерті грішника і ще перед закладинами світу призначив Сина свого Ісуса Христа у жертву, щоби здійснити свій план спасіння людства. Люди намагаються позбутися зовнішнього бруду, а душі їхні потопають у духовній нечистоті. Бруд тілесний – це порох земний, а нечистота є щось інше, набагато жахливіше. Звичайно, що тіло потрібно омивати від бруду, тому що в посланні до Коринтян апостол Павло пише, що тіло ваше є храм Духа Святого. Але Ісус Христос прийшов у світ і віддав своє життя на Голгофському хресті, щоби очистити нас від нечистоти духовної. Ісус Христос є Дух, вічний Бог, Творець всього. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, пише апостол Павло до Колосян в першому розділі, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Як же Бог, Ісус Христос, вічний, міг померти за гріхи людства? Бог не може померти, бо це Дух вічний, це істина і це так. Амінь. Тому Ісус Христос прийняв на себе тіло людське, щоби в цьому тілі бути розп'ятому на хресті і померти за нас, щоби визволити нас від рабства гріха. Ціною крові Сина Божого ми врятовані від вічної загибелі. В посланні до євреїв, другий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш, написано так. А що діти Божі стали спільниками тіла та крови, то й Він, тобто Ісус Христос, став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався у неволі.
Після сорокарічного мандрування по пустині, стоячи на березі Йордану перед обіцяним е, краєм, ізраїльський, е, до ізраїльського народу е, Мойсей подавав їм м, останні настанови, які вони би повинні виконувати у цьому краї, який їх, їм призначив Бог. Е, в книзі Повторення закону, двадцять восьмий розділ, написано, перший, шостий вірш. Там написано більше віршів. Хто хоче е, почитати, може почитати собі вдома. Ми читаємо з першого по шостий вірш. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословіння, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословенний ти в місті і благословенний ти на полі. Благословенний плід утроби твоєї, плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, плід порід биків твоїх і котіння отари твоєї, благословенний твій кіш та діжа твоя, благословенний ти у вході своїм і благословенний ти у виході своїм. <clears throat> Ізраїльтяни отримували оці благословіння, слухаючись голосу Господа Бога свого. Наскільки більше ми отримуємо завдяки Голгофській жертві нашого Господа Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми отримуємо прощення гріхів, примирення з Богом Отцем, Його всиновлення і запечатання Духом Святим. Коли ми усвідомлюємо, що кров Сина Божого пролилась за нас, то стає зрозуміло, настільки ми є близькі Богу і один одному. Ефесян, другий розділ, п'ятий, шостий вірш. «І нас, що мертві були через прогріхи, оживив благодаттю, і разом із ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Слава і подяка нашому Богу! Алілуя йому за його милість і доброту». Звертаючись до Ефесян, апостол Павло пише про подвійне примирення.
Не лише людей з Богом, але і про примирення язичників і юдеїв. До увірування юдеї вороже ставились до всіх інших народів, підносячи себе тим, що вони вибраний Божий народ. Але тепер, коли вони повірили у заступницьку жертву Ісуса Христа, то сам Христос примирив їх. Він утворює з двох одне, руйнуючи духовну перегороду, яка стояла між ними до увірування. Ісус Христос своєю смертю не тільки погасив ворожнечу між юдеями і язичниками, але і своєю наукою скасував причину цієї ворожнечі – закон заповідей. Бо завдяки Христу всі ми, язичники чи юдеї, Духом Святим маємо доступ до Отця. І Він всиновлює всіх нас в одну сім'ю тих, хто викуплений кров'ю Ісуса Христа. Нова сім'я, де Господь наш люблячий батько, а ми діти Його, брати і сестри у Христі Ісусі. Незалежно від національності чи від громадського положення, всі діти Божі стали для Нього своїми. Не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Послання до Ефесян було написано не із-за якоїсь проблеми, яка виникала переважно в той час по церквах. Апостол Павло в цих віршах розкриває нову тему, тему примирення язичників і юдеїв. Найперше з Богом, а потім один з одними. Ті, які стали повноправними громадянами Царства, Царства Божого у вічності, тут, на землі, збудовують нову будівлю, новозаповітню церкву, головним каменем якої є Ісус Христос. Апостол Павло виражає незакінчену дію – будуєтеся, тобто це будівництво ще триває і буде тривати до другого приходу Ісуса Христа. Головна ціль християнина – уподібнитись до Ісуса Христа, щоби бути тим гідним камінням, чистим, як хрусталь.
яке щільно прилягає одне до одного в цій новій будові, яка є храм Божий. Тільки завдяки Голгофській жертві Ісуса Христа, тільки завдяки Його пролитій крові на хресті, ми, що колись були чужі для Бога, ми тепер діти Божі. Колись, ворогуючи між собою, тепер ми брати і сестри. Першому, апостол Павло в першому своєю, своєму посланні описує: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто поклав вас, хто, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані». Крові Ісуса Христа, яка пролилась на Голгофському хресті, достатньо для прощення всіх гріхів усьому людству. Потрібно найперше повірити в це, визнати Його за свого Спасителя, прийти до Нього в покаянні, попросити прощення гріхів. І коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам наші простити та очистити нас від неправди всілякої. Амінь.